Валерій, ти станеш найкращим, я через рік стану кращим, ніж ти, так що зберись, бу-бу-бу-бу.
Що що? Ну, от бачите, лю- люди вообще, вони тупо дивляться, як коли я тільки оступлюсь, коли я упаду, просто щоб підбігти і по бирику на мене нассать, ви розумієте? От поки я лежу і встаю. Не то, що поки, ну, не то, що поки я лежу, поки я отак от навіть встаю, але я ще не на ногах, я не можу кинутися і побігти, вони досі на мене ссуть. Як тільки вони бачать такі, ого, ніхуя собі, зараз він пригне, тупо нам проходик в ножки, кине нас об асфальт і заб'є нахуй, потім в G T A п'ять R P, конечно. Вони такі, все, надо переставати, тупо, блядь, ховають пісічку в трусики і біжуть. Дуже дякую за підтримку, блядь, чат. Що?
Валерій, отож не падай на підлогу, а то знайду і обіцю, це так, щоб ти не втикав бу-бу-бу-бу.
Ем, блядь, ну просто цілком можливо, що знаючи, що ну люди реально пасуть кожен мій крок, і оце таке от вичікують, я можу іти отак, от просто йти і таке, ой! Ой, і отак от просто опасти спеціально, так що ви теж думаєте, хто вообще кого в даній ситуації буде використовувати, хто буде розумніший, розумієте чи ні?
Я хочу.